Журнали та й українські журнали, я маю на увазі такого всеукраїнського значення. Адама Міцкевича всюди показують і над ним ангел є. А мені мого Шевченка, як фотографують, фотографують його спину і показують мені тих два будинки. Де ви є всі? Я йду до голови міської ради і кажу: слухайте, а я ж не відкриваю дверей ногою, бо він поки не є головою, то я так з ним спілкуюся, як ви. Як тільки пройшла сволота в цей самий кабінет, вже з ним не говориш так, як належить. Підіть, зафільмуйте, от він був, пані Надя була і супруг. Вони вам розкажуть, є на Янівському цвинтарі на 50-му полі 28 дітей похованих. Замордовані. От ви бачили фільм «17 миттєвостей»? Не бачили того?
Трохи
Бачили то? Як ту дитинку розкриває той німець і каже, що як ти не признаєшся, то ми її заморозимо, дитину матері. А з нашими, то вони з нашими робили. Бо з моєю сестрою таке саме робили. То чекайте, то вони показують в 76-му році той фільм. А процес той відбувався в 44-му, 45-му році, як наших дітей мордували.
Куди йдемо?
Так що є багато проблем, а найголовніша проблема є та, то, що ви кажете, об'єднатися, то ще раз вам кажу, поти, поки не буде знати своєї історії.